Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас роботи було дуже багато. Ми були на іншій пасіки, по ній зняли теж відео. Можливо, комусь буде цікаво, хтось послухає, подивиться. От, там по нових роях, які в липні місяці ми були забирали. Відповідно, звідти ми фактично все закінчили, прибули сюди. Це відео, яке ми знімаємо сьогодні, мало бути знято тиждень швидше, але в нас стався малесенький казус. Змушені були з Миколом Володимировичем робити пробіжку навколо хати. От, як ми казали в першому відео, ця пасіка в нас є експериментальна. Експериментували ми нею дуже багато, забирали рої, забирали маточники, послаблювали дуже сильно, щоб вийти хоча б на якусь кількість, щоб не вложуватись більше, ніж цього потребує загальна справа. От, все, що зараз хочу розказати, це є перший, другий, третій і четвертий вулики. Ми їх взяли минулого року, і з них, в принципі, в нас все почалося. Як бачите, маємо дві пасіки. Цього року так склались обставини, що ми почали працювати над збільшенням пасіки. І ця пасіка у нас стала експериментальна. З цих всіх фактично роїв, які ви тут бачите, вуликів, ми забирали рої, забирали відводки, забирали маточники, заставляли рамки. Все переважно перекидали на іншу пасіку. Збільшували пасіку. От. У нас тут наявні як і на тамтій, так і на цій пасіці вертикально, вулики на вертикальну рамку і на горизонтальну рамку. На сьогоднішній день по року роботи я не можу сказати, який вулик кращий, який вулик гірший. Два вулики ведуть себе рівноцінно, і сказати, що на вертикальну рамку вулик кращий від горизонтальної рамки, сказати цього не можу. Так як працював і з тими, і з тими. Правда, одно єдине, що зараз кидається в роботі, на горизонтальну рамку працювати краще. Бджолу стрісати при викачці меду краще, оглядати краще. По бджолах різниці не бачу. Ну, принаймні зараз. Будемо бачити, будемо розказувати. От, попередньо був сказав, це є 4 вулика, з яких все починалося. Далі пасіка розширювалась, розширювалась, розширювалась. Зараз бачите, тут одне місце, на іншому місці в нас інша пасіка. От, по роях. По роях, в принципі, з кожного вулика ми забирали по одному, по два.
По одному, по два відводка, ройові маточники. Є вулики, наприклад, як і цей, і цей, з якого ми забирали два відводка і фактично ще по два маточника для переселення в інші вулики. По вертикальній рамці аналогічно брали, по інших також. Саме, що зараз ми зустрілися з проблемою, відео, яке ми хотіли зняти тиждень тому, ми зайшли в оцей другий вулик, пробували викачати мед. Ми його встигли тільки відкрити і заставну верхню дощинку зняти. Ну, бджоли з нього вилітали агресивно. <laughs> Так, да, то він. <laughs> Настільки агресивно, це як істребітелі йшли на взльот на якесь бомбардування. Зробили, так як я говорив, пробіжку навколо хати двічі. От, сховались, з трудом даний вулик закрили. Причини такої агресивності не знаємо. Як бачите, Микола Володимирович тоді був просто в накидці на голову. Після цього він придбав оцей прикид для себе. <laughs> Сказав, що він більше так бавитись не хоче. <laughs> От. Чому бджола в ньому настільки агресивна, ну, на даний момент сказати не можу. Не будемо переглядали, будемо дивились. З нього ми брали відводок, забрали матку, забрали два ройових маточники, переселили на іншу пасіку. Швидше всього, з ройового маточника пішла нова матка. От, матка, яка, сказати не можемо. Зараз подивимося, як вона червить, як вона засіває. От, і по ходу вже вам будемо далі розказувати. Ну, я думаю, це фактично два вулика лишились з невикаченим медом на сьогодні. Так як підійти навіть до третього і четвертого вулика важко через зелений другий. От, міняти матку ми вже не хотіли, не хотіли лізти. Ну, в принципі, це вже кінець серпня, початок вересня, на зиму йде бджола. Сказати, що треба було поміняти, ну, не треба. В принципі, не бачу такої проблеми, поміняємо весною, весною подивимося. Думаю, перезимують, перезимують непогано. Також у нас був проблемний вулик перший, він і залишився проблемним. Матку треба було міняти з самої весни, матка погана, червить погано, вощину затягує погано. Відбивався фактично рій дуже довго і фактично майже до осені. Ну, легенько відбився, але матку там точно треба було міняти. В принципі, з тим першим вуликом у нас вийшла така ситуація, як чемодан без ручки. От, і тягти важко, і кинути шкода. От, якось так. По всіх інших вуликах проблем немає. Бджола не агресивна, спокійна, ну, крім другого. Зараз ми будемо заходили в другий вулик, викачували мед.
Ой, будемо дивитися, що там буде далі, бо зайти ми до нього не могли, не можемо і не могли подивитись. Зараз вже Микола Володимирович в новому прикиді. Будемо ближче доходили, відкривали, дивилися, а тоді вже вам будемо показувати, що там робиться, чого там робиться і чому настільки даний вулик агресивний. Так, відкриваємо ми даний вулик, за який я розказував. Агресивний, дуже агресивний. Чому він себе тоді так вів, ну, пояснити і сказати навіть не можу. В нього після заміни матки і обльоту матки ми навіть не дивились. Бачили тільки маточник, доставили йому рамки. Що сталося і як сталося, от зараз будемо переглядати. Можливо, це був день попав такий, можливо, погода не зіграла так, як вона мала зіграти. Можливо, щось в цей день щось було. Ну, було весело нам. Пізніше ми ще це відео закинемо, можливо, в TikTok, можете переглянути. Там є що переглянути, є на що подивитися. <laughs> Це смішно, смішно, але тоді було не смішно. І реально було не смішно. Побігали ми так непогано. Так, перші бокові рамки пусті. Тут я не думаю, що... Ні, проблеми в меді немає. Вже далі рамки я бачу, що вони вже забиті. І так непогано забиті. Як бачите, ця вже рамка теж забита. Ну, таке. З Богом. Починаємо. Микола Володимирович в прикиді, я без прикиду. Ну, попробую. В разі чого зроблю пробіжку в два рази, а там далі подивимося. А може і не доведеться, буде все добре. Ну, принаймні зараз то, що було тоді, цього вже немає. Цієї агресії бджолів теж немає. Чи він спокійний, не сказав би, що настільки спокійний. Ну, десь в душі страх сидить. Так, глибоко сидить.
Десь.
А.
Вилітають. Истребители.
Вилітають? Щоб я зараз не летів звідси як истребитель. В принципі, укуси бджоли, що я і що Микола переносимо непогано. Кусають багато, я б сказав. Кусають завжди. Нема такого, що хтось там розказує, що от я був біля бджолів і мене не вкусило, не кусає, мої бджоли мене знають. Ні. Все одно, десь затиснути, десь притиснути. В будь-якому випадку є момент, коли бджола кусає. Бувають моменти, що кусають дуже багато. Ну нічого, переживаємо.
Ну, не знаю, що таке Коль тоді було.
Вроді адекватний зараз.
Зараз адекватний, все нормально. Ну, щоб два рази ми не зайшли до того вулика, бо це був просто трындець. Ну, такого ще немає. Ну, походу все добре. От, як бачите, оцей погано затягнуті рамки нижні, в принципі, в цьому синьому вулику погана матка, і вона червить от чуть-чуть більше половини, далі все лишається сота, яка не затягнута. Ну, матку поміняємо весною. Експериментували, поекспериментуємо ще трошки далі. Нічого страшного. Рік за роком вчимось, переглядаємо, дивимося. В принципі, помалу, та й все буде добре. Вже йде осінь, бджола фактично, це останній медозбір, ми оцей вулик викачаємо, більше качати не будемо, ставимо полоски. І, в принципі, вже з 10 вересня почнемо загодівлю і запечатку на зиму. Зразу ми ж після викачки меду в будь-якому випадку будемо зменшували гніздо. Воно і так було розширене. Забагато поставили рамок. Будемо зменшували гніздо і готували вже бджолу до зими, зимівлі. Як бачите, далі йдуть рамки хороші. Це є тільки більша половина вулика. Так, в принципі, навіть по тій агресії, яку ми вам розказували, якої сьогодні немає, вулик наносив непогано меду. В принципі, тут і враховуючи стільки роїв, скільки ми звідси забрали, стільки відводків, скільки ми звідси забрали, я би сказав, що по медозбору дана пасіка проявила себе досить непогано цього року. Навіть, я б сказав, дуже добре. Арсенчик, покажи. От, і кожна рамка вже ближче до середини, вона йде зі збільшеним медом, тобто, в принципі, нема питань. От. А це якраз та пасіка, з якої все і в нас почалось. І я б сказав, почалось і продовжується досить непогано. Відео ми будемо знімали. Кого що буде цікавило, як ми що робили, що зробили.
Все, шосте.
Пишіть. Шосте?
Да.
Пишіть, задавайте питання, ми будемо давати вам відповіді. Як бачите, в вулику з одної сторони, по ходу рамок, по ходу гнізда, все нормально, все з медом. Ми продовжуємо йти качати мід. Буде щось цікаве, або вулик стане агресивний, ми обов'язково вам знімемо, покажемо, як це відбувається. Ну, <laughs> правда, навіть гарантувати, що ми тоді знімемо щось, теж не можемо.
Так як і говорили, викачуємо даний вулик. Є вулик все ж таки агресивний. Агресивно себе веде дуже. Я б сказав, причому дуже нагло агресивно. Ну, укусів 10 вже на цьому вулику я отримав. Причини, чому настільки агресивний, не знаю. Все-таки, напевно, у матці. Матку попробуємо поміняти, може не поміняємо весною. Подивимося, вже по ходу будемо бачити, коли пройдемо зиму, що робити з даним роєм сім'єю. По матці проблеми не бачу. Сіє ідеально, можна сказати. Посів є як і молоденький, так і старий. Запечатаний, розпечатаний, рівномірний. В чому проблема? Не знаємо. Ну, по ходу будемо розбирались, по ходу будемо дивились. Пустимо його в зиму з маткою тією, що є, а вже на слідуючий рік будемо бачити. Якщо з весни така сама ситуація буде, попробуємо поміняти матку, а там далі вже будемо по ходу дивитися.